Привіт, народ! Зараз ми знаходимося на вулиці Дорошенка. І я вам хочу показати одне досить таки цікаве місце. Місце, про яке знають кожен, хто вчився, починаючи, ну не починаючи, а десь приблизно до 2000-х років, коли в моду почали активно заходити мобільні телефони. Тут оцей будинок, це будинок главпоштамту, і тут колись був переговорний пункт. Сюди приходили, замовляли переговори і телефонували в свої рідні міста і села, з яких приїхали вчитися у Львів. А збоку у нас будиночок географічного факультету Львівського національного університету. Колись, до речі, тут був монастир.